Всім доброго дня! З вами Гортензиманка. І сьогодні у нас буде огляд гортензії, яка б'є рекорди по хотінню. Кожен колекціонер крупнолисної гортензії хоче мати її в своїй колекції. Називається вона Чорний рицар. Бачите, вона знімаю вечором, зараз 8 годин вечора, для того, щоб показати вам її колір. У неї червоно такі бурякові, навіть я б сказала, такі прям чуть ли не чорні лепесточки. Бачите, ось показую вам, такий прям геть чорний він, і вона ще з такими зеленими мазками на листочках квіточки. Отут ось, бачите, дуже гарно видно. Її не можна ні з ким, як то кажуть, попутати. І якщо це дійсно чорний рицар, то це чорний рицар, його не можна, наприклад, попутати з яким другим сортом. Листочки в нього маленькі, сама рослина невелика. Листочки маленькі, але дуже плотні. Дуже гарно вона витримує сонце. У мене я робила експерименти і ставила його на цілий день. Спочатку ці горщики стояли до обіду, вони нормально витримували до 12, потім я їх ховала. Потім я їх залишала взагалі на цілий день. Вони ніколи я не бачила, щоб вони пов'яли. Ну, звісно, що вони в мене политі. Люба гортензія, яку, якщо ви не польєте, вона буде в'янути. Ну, у мене вони политі. І отак починає він квітнути, бачите? От. І вони витримують дуже гарно сонце, не горять на сонці взагалі. Я не бачила, щоб ні на одному із горщиків були обгорівші або квітки, або листки. В мене три горщика. Один я висадила в землю, я вам показувала відео. Він у мене росте в землі. Зараз вам покажу. Ось, бачите, він у мене в землі, доволі таки нормально себе чувствує тут, йому тут подобається і він ще й квітне. Два горщика у мене для розведення цього сорту.
Мені він дуже подобається, цей сорт. Я думаю, що він усім подобається. Приходить він із Європи до нас завжди великими горщиками. Ніколи не приходить ніякими живцями, ні в П9 горщиках, ні касетами. Він завжди приходить мінімум 5 літрів горщик. 5-3 літри точно він приходить. Це теж горщики із Голландії, це не мої горщики, вони прийшли з Голландії. Чому я зараз це відео вам знімаю? Бо я їх обріжу зараз, оці квітконоси, для того, щоб вони почали наростати нові гілочки. Такий дуже гарний він, коли на середині квітіння. Зараз я вам просто хочу його показати, іменно сочність кольору. Тому що ця гортензія, вона завжди міняє колір. Одна неділя один колір, потім другий, потім третій. І ви знаєте, в кінці відео я вам покажу гортензію, яка зараз уже в декоративному стані, що вона вже практично відквітла, але вона має настільки декоративну квітку, що якщо ви її висадите десь якимсь акцентом, то це буде просто бомба у вас на тому ж газоні або де-небудь. І зараз я вам це покажу. А зараз я вам покажу її, вже вона відквітла. Бачите, вона взагалі відквітла. Але ви подивіться, яка вона гарна. Вона настільки декоративна, вона просто суха вже. Бачите, вона вже в неї нема тої сочності в квітки, вона повністю засихає. Але сухостой, можна сказати, цієї гортензії, цієї квітки, подивіться, отакий. Я не бачила красивішої гортензії, чим це. Не, як то кажуть, недаром всі колекціонери хочуть цю гортензію собі мати. Я вам рекомендую по п'ятибальній системі цю гортензію в себе мати, тому що вона у мене на 10 балів. Це, ну, неперевершена гортензія кольором. Вона маленька, вона вирощувати її, ну, краще, звісно, в горщику. Вона у вас буде акцентом десь там на ганкові або десь там, де ви п'єте каву, чай, стояти буде у вас, але вона просто, от вона вже відквітає. Я її буду обрізати для того, щоб вона мені наростила кущі. Це ремонтантний сорт, який квітне на пагонах прошлого і цього року. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо вам це відео сподобалося, поставте вподобайку. Щоб не пропустити мої відео, нажміть на дзвіночок, тому що відео виходять часто. Я думаю, що вони цікаві для вас. Так що зробимо Україну квітучою, чекаємо перемоги.